Привіт, мої любі друзі! Вітання з міста Лева. Ще один чарівний вечір у липні. Іде дощ, досить потужний. Я, на жаль, без веселкової парасольки. Сьогодні в мене моя львівська чорна, але це не буде на заваді, тому що я хочу зробити і сама для себе, і для вас екскурсію одних з моїх, одним з моїх самих улюблених районів – Кастелівкою. Ми зараз знаходимось перед пам'ятником Степану Бандері на площі Степана Бандери, поруч вулиця Степана Бандери, а за ним починається район, один з найчарівніших франківських і, звичайно, моя Кастелівка. А позаду мене неоготичний храм Святої Ельжбети або Святої, княг... Святої Ольги, як називають його у Львові. Давайте все поступово. Вайб Львова, атмосфера, вечір. Все, що я бачу своїми очима, я буду ділитися з вами. Пам'ятник Степану Бандері. Величний, потужний, монументальний. Чарівні ось такі клумби. Ось тут граніт, який виблискує під дощиком. І жовтий лілейник. Він зараз скрізь. Це принада липня. Лавочки, на яких зазвичай відпочивають львів'яни і гості міста. Сіре небо, таке сіре-сірезне, прибуткові будинки австрійської доби, відомі вулиці. Ми з вами підемо однією з них. Калюжі, храм, шпилі храма Святої Ельжбети Ольги, вайб вечірнього міста Лева. Рухаються автомобілі по вулиці Степана Бандери. І я роблю вам свої оповідки. Позаду мене шпилі храму е, Святої Ельжбети або е, княгині Ольги. Е, наріжний камінь був закладений у вересні тисяча дев'ятсот четвертого року. І цей храм, е, наріжний камінь закладав сам імператор Франц Йозеф. На жаль, цей храм присвячений трагічній події. Фанатик, італієць, смертельно поранив в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році імператрицю Сісі, улюблену дружину Франца Йозефа Габсбурга, і вона померла. Фанатик хотів поранити будь-кого з імператорської родини, йому було все одно. Ельжбета не зрозуміла, Сісі не зрозуміла, що вона смертельно поранена, адже в неї був міцний корсет, так підтримував її. Але коли вона зайшла на корабель, було все зрозуміло. Весь одяг і корсет, який тримав цю рану, був наповнений кров'ю. Зараз покажу. Львівський трамвай, бачите, такі новітні, гарні.
У Львові є трамваї з сиром з міста Берн, Швейцарії. Зараз я підійду далі, буду вам розповідати. Львівські трамвайчики, вечоріє і шпилі храму Святої Ельжбети. І е, в честь е, своєї улюбленої дружини Сісі, Франц е, Йозеф, імператор Австро-Угорщини, під час відвідин міста Лева, адже це район привокзальний, е, вже був збудований е, зала вокзальна, яку ми дуже любимо, і цей район розбудовувався. Тут поруч храм Святого Юра греко-католицький, і був збудований цей храм. У нього досить трагічна історія, тому що е, тут поруч потрапила бомба, був були зруйновані хрести і один з шпилів. За радянських часів він був дуже занедбаний, були знищені фрески, і тут просто зробили якийсь склад. А вже потім, під час незалежної України, храм відновлено. І зараз це, на жаль, без фресок всередині. Я уявляю, який він був гарний. Тут був один з найпотужніших е, органів е, з австрійської доби. Зараз це е, діючий храм греко-католицький. І визитівка міста Лева. Коли проїжджає трамвай і шпилі цього храму, це так чарівно, це найкращі світлини. Зараз дощик, я от е, ці крапельки е, витираю на щічках, а ми зараз з вами ще трошечки підемо і прогуляємося. І храмом, і дай Боже на Костелівку. А можливо, Костелівка – це буде окрема розповідь. Полетіли? Ми з вами підходимо до цього храму на перетині вулиці Степана Бандери і Городоцької. Ось один з чарівних будинків Івана Левинського. Закінчується вулиця Степана Бандери, вулиця Кропивницького. І це площа Кропивницького. Їде львівський трамвай, краса, львівський дощ, краса, львівська атмосфера. Це зачарування. Камера терпіти не може дощову погоду, адже дощик не сприяє роботі камери. Треба протирати об'єктив. Але що ж робити? Це Львів. Подивіться, як сіренько і величний красень храм, який хочеться розглядати безкінечно. Краса неперевершена. І вечірнє місто Лева під дощем. Я, на жаль, без своєї веселкової парасольки, але велич, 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 краса. Скрізь калюжі і ріки від дощу, адже дощик сьогодні дуже-дуже потужний. Роздивимося цю неоготичну неймовірну будівлю.
Дуже незручно знімати, тому що руки зайняті парасолею, і ти закриваєш екран, але ми з вами розглянемо, помилуємо. Яка окраса міста Лева. І якби зараз не було дощу, то ми б таку зйомку вести б не змогли, тому що тут було б багато людей. І знову львівський трамвай. Класичні інстаграмні знімки. Це Львів. Це Львів, місто Лева. Ще помилуємось, напевне, Кастелівка буде в другому фільмі, тому що дощик не сприяє. Трамвай, який їде до залізничного вокзалу, відвозить гостей міста Лева, а ми з вами ще милуємося собором Святої Єлізавети, який збудований в честь Сісі, улюбленої дружини імператора Франца Йозефа. Для мене Габсбурги, Франц Йозеф і Марія Терезія, взагалі вся Австро-Угорська імперія – це те, про що я можу розповідати безкінечно, адже моє улюблене місто Чернівці і Львів саме австрійської доби. І майже уся цивілізована Європа має завдячувати сучасними будівлями, інституціями державними, культурними, освітними саме Австро-Угорській імперії. Це факт, тому що це імперія, яка була досить толерантною, інтелігентною до усіх громад, які населяли її. Трошки атмосфера міста Лева, вулиця Городоцька, і ми прогуляємось, напевно, в тому керунку. І ось бічна сторона храму. Як же це гарно! Неймовірно! І зараз під час дощу це просто класика. Місто Лева, дощ, будинки австрійської доби прибуткові. І за рогом вокзали вулиця Чернівецька. А це вулиця Городоцька, привокзальний вокзал, привокзальний ринок. Усе життя. Це райони, які знає кожен, абсолютно кожен, хто відвідував місто Лева. А як же інакше? Адже всі приїжджають до вокзального палацу, який збудований за австрійської доби наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя, саме за австро-угорський час. А трохи пізніше і Чернівецький, і Франківський. Це все історичні будівлі. Знову ж таки, Австро-Угорщина, яка подарувала світу, Європі. Я йду, <laughs> дощ лиє, я йду, побудувала неперевершену красу будівель і цивілізації. Вулиця Городоцька. І львівський трамвай, який же з вокзалу везе туристів у центр міста, на площу Ринок.
А попереду у нас вулиця Чернівецька і залізничний вокзал. Все поруч. Ось така вам екскурсія. Львів, дощ, парасольки, собор Ельжбети і посміхнена Oksana Demyanishina. Па-па!